А ось і під'їхав до нас конектор. Зараз переставляємо сюди. А сюди потрібно, сказав майстер, що треба робити обжимки, а потім ще, ще й пропаювати його. Добре пропаяти. Дивіться, як його поплавило. Який струм був великий. Чи що? А може, контакт був слабий і за цього його поплавило. Тому й потрібно його пропаювати, щоб воно не, не було. Дивіться, що аж поламалося, дивіться. Як окислилося. Як воно окислилося. Так, будемо працювати, майструвати. Так і воно є. Вік живи, вік, вік навчайся. Десь щось узнаєш більше. Хоча ці вже панелі вже більше трьох років служать. Дуже довольний ними. Вірніше, задоволений. Дякую, що з нами. Далі буде.